Слідство, і ми не будемо коментувати це додатково. Україна робить все можливе для того, щоб встановити правду. Якщо підтвердиться ця інформація, безумовно, отримати тіло. Насамперед, більше я зараз не можу повідомити. Дякую.
Дякую. Ще таке уточнення, те, що я озвучила раніше під час виступу. Чи були все-таки якісь спроби зі сторони Росії обманути з тілами, або вони відправляли якісь не, не ті рештки, або якісь такі махінації з їхньої сторони? Те, що ви можете сказати, звісно.
Навіть пролонгування терміну передачі тіла, це вже, можна сказати, маніпуляція, тому що, як зазначають експерти, чим довше тіло перебуває, причому перебуває в різних умовах, ми розуміємо, тим важче встановити обставини загибелі, умови утримання, якщо ми говоримо, зокрема, про полонених як військових і цивільних, і інші обставини. Тому так, на жаль, про такі факти можемо говорити.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от останні репатріаційні заходи, вони були великими. Чи це означає, що Росія в цьому плані йде, ну, в яку, ну, тренд продовжиться?
Це означає, що три роки повномасштабного вторгнення ведеться системна робота, і вона дає свої результати.
Пане Андрію.